Привіт! Це Лера та Артем.
Привіт-привіт!
І сьогодні наша тема для розмови.
Грошові установки, які заважають нам зростати у доході або взагалі виходити на якийсь рівень доходу.
І сьогодні наша тема для ефіру – це грошові установки, які допомагають нам. <laughs> Грошові установки, які нам не допомагають.
Грошові установки, які нам не допомагають, точно. Так краще. Ну і давайте почнемо з такої першої, знаєте, основної установки, яку дуже часто я чую від своїх клієнтів, та й взагалі в соціумі, так, це програмування на бідність.
А взагалі, що таке програмування на бідність? Програмування на бідність, воно починається ще, мабуть, з дитинства. Ті фразочки, які нам вкладають наші там батьки, бабусі, дідусі, да, що вони нам кажуть, і ми все собі відкладаємо, і потім всі ці фразочки керують просто нашим життям потім. І ми навіть можемо цього не знати, коли ми дорослі, що нами керує, але воно є. Ці фразочки можуть виглядати так.
Великі гроші, вони псують людей. Ну, скільки ми бачили, у всіх фільмах, всі кажуть, що ой, почав заробляти гроші, став такий пихатий, ой, почав заробляти гроші, перестав там спілкуватися, ой, почав заробляти кошти, ну, взагалі людина, типу, змінилася. Це дуже часто ми чуємо, це на постійній основі. І це підсвідомо в нас формує те, що коли до нас приходять гроші, це значить, що ми точно змінимося, ми точно станемо поганими, і точно там, не знаю, зіпсуються відносини з нашими рідними. І підсвідомо гроші вони не будуть до нас приходити, ну що ми не хочемо, ну ніхто ж не хоче стати поганим, ніхто ж не хоче, щоб зіпсувалися стосунки із рідними. Все, і грошей нема.
Да, як приклад, це просто і дитячі казки, да, коли там лежиш на дивані, а потім по щучому веленню, хопача, і ти в шоколаді. Або там навіть фільми, візьмемо фільм «Титанік». Ти бідний? Клас, з тебе все вийде, вкрав костюм, пішов танцювати з дівчиною, полюбив її, все класно. А ось тут цей поганець, який працював, заробив там гроші і так далі, який намагається будь-яким чином спасти свою дружину, навіть підкуповуючи когось, він поганий.
Точно, до речі, дуже-дуже вдалий приклад, тому що в фільмах нам дуже часто транслюють, типу, що ну, багаті люди, вони точно поганці, а той, хто не заробляє кошти, в нього і серце добре, і все добре, але це трошечки, знаєте, ще одна інша установка, до якої ми сьогодні повернемося. До цієї установки програмування на бідність, що ще можна додати, да? Що нам дуже часто казали раніше, жити потрібно скромно. Ну, не висовувався і не починай висовуватися. Ти ж тише їдеш, далі будеш. Ми дуже часто це, ну, типу, там чули, і це підсвідомо формує в нас те, що, ну, треба собі скромненько жити, заробляти там свої якісь невеликі кошти, і щоб життя йшло своєю чередою, скажімо так.
Да, типу не ризикувати, от краще піти на таку стабільну роботу, собі заробляти, да, це взагалі там іде від дідусів, бабусів, скоріш за все, да, де їм казав, що типу ось клас, підеш на завод, тобі там форму видадуть, сапоги, там ще щось, да, і от типу для них це типу стабільність, круто, і потім це передається батькам, батьки там це теж потім своїм дітям розповідають, ну давай, тут ж стабільно, тут стабільно, хорошо і так далі. Вот.
Да, так і зараз дуже часто, знаєш, типу, люди обирають аніж між там або ризикнути і спробувати заробити кошти, аніж сидіти там, де стабільно, де вони отримують якусь певну суму коштів, не бояться, не знають, що місяць до місяця вона в них буде. Ну, невеличка, але буде. І з цим до мене дуже часто приходять. Але, ну, ми розуміємо, що великі гроші, для кожного великі гроші це свої, для когось це 100 тисяч доларів, для когось це 5 тисяч доларів, для когось 1000 доларів – це великі кошти. Ну, зараз на це не акцентуємо увагу. І ось поки ми сидимо з оціми установками, то гроші до нас і не будуть приходити. Вони будуть приходити на базові потреби, типу там заплатити за оренду квартири, наприклад, заправити машину, купити продукти, відпочити, можливо, раз на рік. Все. Ну, живи скромно. А для того, щоб змінити ці установки в своїй голові, перше, треба їх усвідомити, без цього ніяк. Друге, зрозуміти, що я хочу жити по-новому. А третє, це проговорювати собі нові установки. От під кожним блоком ми будемо давати вам, ну, певні нові установки, які потрібно собі проговорювати, да, для того, щоб відкинути оці старі. І, наприклад, на оце, ну, жити в бідність, да, потрібно говорити собі це, що я вже просто по праву народження достойна цих великих грошей. І мені не потрібно для цього бути там поганцем, мені не потрібно для цього ще щось. Я просто гідна цих грошей за те, що я народилася. Все.
І друга установка: щоб мати багато грошей, треба багато працювати.
Прям 24/7, тяжкою, можливо, фізичною працею, а може хтось просто, знаєте, реально без вихідних і ночами сидить і працює. І ця установка, вона, ну, напевно, друга найбільш популярна серед тих, що мені зустрічаються на моїх консультаціях. Тому що до мене приходять люди, і вони кажуть, я дуже багато працюю, дуже багато працюю, і там працюю, і так. І, ну, типу, там, а грошей все одно нема. Ну, тобто, де? Чому? Чому воно так відбувається, коли ти працюєш реально як коняк, <laughs> так? А гроші все одно не приходять.
Больше всех пахала лошадь, а бригадиром она не стала. Більше всього працюють люди, які не систематизували і не влаштували свою роботу таким чином, щоб менше працювати і більше заробляти. Тобто треба йти якраз не від того, що я хочу заробляти більше, тому я маю більше працювати, а до того, що я хочу заробляти більше і менше працювати.
Тобто, щоб КПД роботи був більший.
Ну, ти знаєш, така друга сторона медалі цієї установки — це те, що я краще буду працювати, ну, типу, там менше, заробляти менше, але, наприклад, я буду бачити своїх там дітей, як вони ростуть. Або ж, наприклад, я краще буду бідною, да, але я, наприклад, буду щасливою. Так? Ну, тобто я не працюю багато, як результат, я не маю грошей. Але це теж неправильна установка, тому що ну, навіть якщо ти працюєш мало, ти розумієш, да, що ти можеш обрати працювати 3 години на тиждень. Але ти ж сам розумієш, який це буде, тобто результат. Так, ти бачиш, буде, як ростуть твої діти. Це великий плюс. Але чи зможеш ти дати їм те гідне життя, ну, на яке вони заслуговують, працюючи, наприклад, 3 години, да? І тому оце така, знаєте, типу, <laughs> з іншої сторони, це саме. І як це змінити, да? Всьому потрібен баланс. І головна, ну, типу, контрустановка, яку нам потрібно використовувати, да? Гроші приходять до мене легко, якщо я знаю і реалізую свій потенціал і дотримуюсь балансу у своєму житті.
І тут якраз іде великий натяк на те, що треба гнатися не за грошима, а треба розуміти, зрозуміти свою місію, свою реалізацію. І доця проснулась, тому була пауза.
Вибачайте, кадр зміни. <laughs>
Ми казали про те, що треба гнатися не за грошима, а треба спочатку зрозуміти, хто ти, щоб реалізувати всі свої енергії якраз через свою місію.
Ти включив?
Наче так. І в цьому, до речі, дуже допомагає цифрова психологія, то вона просто розкладає по поличкам і дає тобі розуміння, що взагалі тобою керує, да, всі твої оці думки, які до тебе приходять, і яких ти собі дуже часто просто не дозволяєш, не сприймаєш їх, типу, та якась фігня. А вони приходять не просто так. І коли ти розумієш, що тобою керує, хто ти є, які в тебе текуть, коротше, енергії, тому коли до тебе приходить думка, ти розумієш, так, це я і я це можу. І тут якраз це коло розпаковується, і ти реалізуєш себе, і гроші до тебе прийдуть. Тому що ти не женешся не за грошима, ти йдеш
Своїм шляхом.
своїм шляхом, так.
І це навіть на цифровий психолог каже. <laughs> Окей.
Третя, напевно, така велика установка, яка реально блокує дохід людей, це те, що люди закриті від можливостей. Ну, тобто, що я маю на увазі тут закриті від можливостей? Всі ми розуміємо, там, хтось працює десь, ну, в наймі, хтось працює сам на себе, але, ну, наприклад, якщо ти працюєш в наймі, і ти закритий від можливостей яким чином? Ти не можеш піти до свого керівника і попросити більшу зарплату. Ну, тобто, звідки ти знаєш, чи дадуть тобі ту більшу зарплату, чи ні? Ми не кажемо там в 2 рази, в 3 рази, але все одно на якусь частину, так? Ти не відкриваєшся, ти не робиш нічого. Ти, наприклад, працюєш сам на себе, маєш якийсь свій бізнес, але ти не йдеш в проявлення, ти не йдеш в Інстаграм, ти не йдеш там в Ютуб, ти не йдеш нікуди. Ти закритий від можливостей, розумієш? Ось таким чином воно працює. Ну, тобто, можна це сказати, що ти нічого не робиш, так? Але, по суті, ти закриваєш собі можливості спробувати, зробити той перший крок, і чи воно подіє, чи ні, тестувати гіпотези.
Да, і це ж лінія одного потоку, да? Ти боїшся проявитися перед там своїм керівником, заявити про те, що ти хочеш більшу зарплатню. Ти боїшся проявитися, або ти там боїшся проявитися перед клієнтами і назвати там гідну ціну на свої послуги. Да? Тобто все воно лежить десь в одній такій плоскості, така блокуюча програма, яка діє по різним напрямкам, да? Там, зарплатня, проявлятися в Інстаграм, чи там Фейсбуці, чи LinkedIn, да? Ну, типу, як спеціалісту проявлятися має на увазі, показувати себе, називати гідну ціну, ту, яку ти маєш отримувати за свої послуги. Да? І от ця блокуюча програма, вона там, типу, одна, але вона така досить обширна і блокує насправді багато от рівнів твого розвитку.
І як же нам боротися з цією установкою? Ну, знаєте, от що я хочу сказати. Зараз кожну установку, кожен блок, який ми розповідаємо, про нього можна ще говорити годину, дві і так далі. Це дуже коротка вижимка, це дуже коротка інформація, да, для того, щоб вам було хоча б зрозуміло, щоб ви зрозуміли, а чи є це в мене, чи немає цього в мене. І могли рухатися далі. Тож, як боротися з цією установкою? Ви маєте казати собі наступне. Я достойна великих грошей. Я спокійно про них прошу, і я спокійно заявляю про себе на цілий світ.
І це така дуже поверхневе пропрацювання, да, сказати собі це. Головне це насправді відчути і самостійно повірити в це. А як це зробити?
Це потрібно пропрацювати, да, свою самоцінність і зрозуміти, що ти головний в цьому світі.
І тут ми плавно переходимо до наступного блоку, наступної установки. Це низька самооцінка, низька самоцінність. Ну, знаєте, дуже багато хто так працює з самооцінкою, але мало хто розуміє, а що воно таке взагалі? Да? Що це самооцінка, я що? Що це? В моєму розумінні, там, в нашому розумінні, низька самооцінка, коли ти не віриш сам в себе, в те, що ти зможеш, не віриш в те, що ти цього достойний. Це все те, що я недостатньо гарна, в мене недостатньо гарний голос, в мене недостатньо, не знаю, довгі ноги, в мене недостатньо, не знаю, розкішне волосся. І всі оці недо, це є твоя низька самооцінка, яка повністю блокує. Ну, про що ми говоримо, якщо ти себе не любиш, то ти себе ніяк не оцінюєш, ти оцінюєш себе в мінусовому прояві. Ну, тобто гроші, вони приходять, ну, якби за результат якихось твоїх дій, за те, що ти робиш. А якщо ти сам себе оцінюєш, ой, а тут я погано зробила, ой, а тут можна було краще, ой, а взагалі все погано, все погано, то за що тебе, ну, типу, гроші – це похвала світу, да? То чому світ має тебе, ну, типу, хвалити, якщо ти сама цього не робиш, або сам?
Да, і тут насправді можна розрізнити впевненість і самооцінку, тому що ти можеш бути впевнений там на роботі, але в тебе буде низька самооцінка, наприклад, в сім'ї, або навпаки, в сім'ї ти проявляєшся дуже впевнено, але самооцінка на твоїй роботі буде низька. І тут головне зрозуміти, перше, що ти головна людина в своєму світі, тільки ти є у себе, і все інше має підлаштовуватися під тебе. Твоя робота, твоя сім'я і так далі. І коли в тебе нормальна самооцінка, тоді ти влаштовуєш стосунки з іншими людьми, з сильної позиції, з самодостатньої людини, зрілої людини, яка може заявляти про себе, яка може заявляти, що вона хоче, яка може казати ні, якщо вона не хоче це робити, і казати про свої бажання, казати відкрито про те, що вона відчуває. Ну, якщо ми так кажемо в сім'ї, наприклад, да? От, якщо ми кажемо про роботу, то вона просто може Казати прямо, що так, це не мої компетенції, це я не буду робити. Чому це я буду робити?
Так, і, наприклад, знаєте, тут мені така спала на думку, коли, наприклад, там щось продаєш, щось просуваєш, то дуже є велика різниця, коли ти просуваєш це з позиції ой, я не знаю, ну просто, коротше, навалю щось, да, а потім як піде, ну, продам і так далі. І інша справа, коли ти розумієш свою силу, ти розумієш, що в тебе є ті знання, які ти можеш передати далі, в тебе є той досвід, ти вже цінна. Ну, тобто твій досвід, він уже цінний, і він може допомогти, ну, типу, там інший, да? І ти продаєш це з позиції цінності і з позиції цілісності себе. То зовсім по-іншому воно сприймається, так? І тому тут важливо для себе розуміти, ну, типу, проговорювати таку установку. Я вже найкраща, я вже достойна, я просто достойна, ну, там, великих грошей, великого доходу, всього. Немає ніяких не, немає ніяких недо, я вже, ну, типу, найкраща. Наступний такий великий блок для того, щоб гроші, знаєте, вони приходили і затримувалися, це те, що краще жити, зараз, краще витратити все сьогодні, аніж відкладати на завтра, бо завтра може не бути. Досить складно, зрозуміло, зараз палється, знаєте, така волна хейту, то що завтра дійсно може не бути. Всі ми це розуміємо, тому що ми всі живемо в таких турбулентних відносинах, ну, в турбулентних ситуаціях. І це не лише про там ситуацію, яка склалася в країні. Ми можемо завтра йти і нас, знаю, автомобіль зіб'є, розумієте? Тобто завтра може не бути, це дійсно так. Але якщо ми говоримо про грошову енергію, да, то не можна просто брати і спускати повністю всю, ну, заробітну плату, яка, наприклад, до тебе приходить, ось так в один раз, тому що є таке, знаєте, сіюмінутні якісь задоволення, які ти хочеш, і все. Тут така дуже складно знайти той баланс, да, тому коли ти, наприклад, економиш і лише все відкладаєш, це теж погано, тому що воно теж на тебе діє блокуюче. Тут потрібно дати своєму мозку зрозуміти, що так, якісь гроші в мене є, якісь гроші в мене відкладені, да, для того, щоб мозок зрозумів, так, я можу, в мене є це, я вмію відкладати, ну, в мене є якісь гроші, все, і мені не потрібно їх витрачати, ну, типу, сію минуту, тому що гроші в мене, ну, наприклад, затримуються. Це може бути 5% від вашого доходу. Господи, це може бути просто там 1000 гривень в місяць, ти вже відклади і не бери з тих грошей. І тоді мозок вже розуміє, ага, в мене є, ну, я молодець, я типу навчилася, я відклала. Неважливо, яку суму, да? І цей блок, він пропадає, тому що, дивись, Всесвіт тобі дасть рівно стільки, скільки ти хоп, потратила, і все. Він не дасть тобі більше, розумієш, бо знає, що ти все це витратиш. Нащо?
Це більше схоже на таку фінансову грамотність, коли ти не <laughs> витрачаєш всі гроші в магазині за день і розподілюєш просто їх на ті потреби, які потрібно. Плануєш, куди ти їх будеш відкладати.
Ну, тут, знаєте, чоловіча точка зору така <laughs> і жіноча. Ну, тому що мені дуже часто інколи, наприклад, хочеться піддатися тому якомусь імпульсу, і не знаю, там, піти кудись або щось купити, коли я розумію, що мені потрібно десь, ну, там, можливо, відкласти. Але ж мені так хочеться. І типу, тут... <laughs>
А тут вмикається просто раціональність, да, ну, в більшій мірі, да, і як розподілити ці гроші.
Тому Артем у нас відповідальний за цю системність, за цю розподіленість, <laughs> на дотримання цих балансів. Була б моя, знаєте, така воля, я б взяла путівку на море, просто і поїхала, і не думала, чим платити за квартиру. <laughs> Тому так. Але, ну, тобто, дуже важливо, знаєте, ще що хочу сказати, не використовувати слово «фінансова подушка», ну, тому що фінансова подушка, для чого вона потрібна? Для того, щоб точно ставалося щось погане. Да? Ми не закликаємо в своє життя щось погане. Ми просто, ну, типу, відкладаємо частину грошей для того, щоб бути фінансово вільними. Ну, формулюйте це трошечки по-іншому, і воно вже зовсім по-іншому буде, ну, типу, працювати з точки зору там всесвіту.
Ти маєш на увазі не відкладати на чорний день.
Да.
Да, да.
Не відкладайте ніколи на чорний день, бо він точно пройде. Ну, відкладайте на те, що я фінансово незалежна.
Да.
Ну, тобто я можу в будь-який момент, наприклад, витратити ці кошти, якщо мені це потрібно. Ну, тобто, це не ті кошти, які мають лежати у вас, знаєте, роками, 20-літтями під матрасом там. Ви маєте розуміти, що ви в будь-який момент, коли ви захочете, це буде дійсно ваше бажання, ваша ціль, або буде потреба якась, ви їх використаєте.
Да, це така подушка комфортну, там ще щось таке. Тут все для вашого спокою, для вашого комфорту. Хоча дуже багато людей кажуть, не відкладайте гроші там, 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 типу, не робіть цього, а гроші, щоб мають працювати і так далі. А ми все розуміємо, що люди мають на щось опиратися. От. І насправді дуже суттєво по відчуттю, коли ти знаєш, що в мене там на рахунку, наприклад, або на депозиті потрошечки я там відкладаю гроші, да, і там ж є якась сума, яку я не на чорний день, що щось трапиться, я ці гроші візьму, да, як наші бабусі, да, там відкладали собі на похорони. Ні. Навпаки, це має бути, що я собі відкладаю гроші на те, що якщо я вдруг щось побачу таке, що мені вдруг захочеться, ну, різний рівень буває, наприклад, поїхати на море, або, блін, машину потрібно, там, класну машину, так, зараз цю продаю і іншу покупаю.
Поїхати на море.
Ну, захотілося там, чи ще щось, комусь велосипед захотілося купити, і він відкладає, і знає, що в нього ці гроші є, і не так, що Я тут собі там назбирав, назбирав, ні, я не можу собі це купити, це мені на потім, вдруг щось трапиться. Ні, ти живеш, да, от своє життя, і це твої гроші, витрачай їх на себе, але, знову ж, да, раціональність так має бути.
Бачила, аж рука ліва зачесалась. Точно, за гроші.
Це по грошам, так.
Ну, не знаю, це в тебе так працює, у мене дуже, але перевіримо. Тож, знаєте, це такі 5 основних установок.
Так, ти не.
Ну, я тоді закінчу. Найлегших, найпростіших, використовуючи, усвідомлюючи, які ви зможете йти далі в масштаб. Ну, і для того, щоб підсумувати це все, ну, бачите, які умови, так і працюємо. Що я хочу сказати? Гроші – це не ворог, і це не суперціль, це просто інструмент. І якщо ви навчитеся правильно налаштовувати своє мислення, вони почнуть приходити у ваше життя і залишатися в ньому. Головне – це налаштувати своє мислення так, щоб гроші до тебе приходили. Ну, п'ята була установка, краще витратити все тут і зараз, бо завтра може не бути.
Що? Да, і, мабуть, для більшості людей, да, питання краще витратити тут і зараз, завтра не може не бути, і буде питання в тому, а як мені заробити ці гроші, щоб щось витратити, да? І це питання, насправді, мислення. І в нашому Telegram-каналі я скинув дуже прикольну формулу, це практика, да, як порахувати твій максимум, тобто скільки грошей ти можеш заробити в тій точці, де ти зараз знаходишся, тобто твій максимум. І, звісно, рекомендації, як цей максимум підняти, як розширити свою ємність. Тому переходьте в Telegram-канал Лера та Артем Мариненко, підписуйтесь, там буде багато цікавого. Також підписуйтесь на нас в Ютубі, щоб дивитися наступні відео.
Наступне відео.
<laughs> Всім па-па!
Па-па!